Вітаю, друзі! Слава Україні! Доброго ранку, хоч новини не є добрими, не є радісними. Тим паче після ночі, яку ми знову пережили з вами в тривозі, в ворожій атаці. Ворог сягав всюди, куди тільки міг сягнути. Але величезне людське дякую і низький уклін нашим дорогим захисникам, нашій найкращій протиповітряній обороні, які роблять все можливе і неможливе для того, щоб ми з вами залишалися живими і уціліло все те, що ми з вами маємо. Але ж ворог сягав усюди, куди міг сягнути, кого міг сягнути і що міг сягнути. Він не зупиняється ні на мить. У нього поставлена брудна, страшна мета, до якої він прямує, крокує. Ніхто його не зупиняє, ніщо його не зупиняє. Ну, от він розуміє, якщо завади ніякої немає, немає перепон, значить, він може йти далі робити те, що він хоче. А світ продовжує спостерігати, занепокоюватись, споглядати, а пересвідчуватись, трішки допомагати. Ні, слава Богу, то, що допомагають, бо якби не вони, то хто знає, що було б вже з нами. Але ж та допомога повинна бути реальною, конкретною, конкретним реально повинні бути дії серйозними, які могли би зупинити нашого лютого ворога. Поки що цього немає. І тому потвора з болота робить все те, що йому хочеться робити. І кожен раз ми чуємо, що хтось загинув, хтось в своїй домівці, хтось біля домівки, хтось на дорозі, хтось на полі, десь там якийсь фермер щось робить і ворог атакує його дронами, не дивлячись ні на що. А ще крім того, ви знаєте, крім того, що в нас стільки є болю, от того такого, якого нам завдав і продовжує завдавати ворог, у нас ще, крім того, завжди приходить якась сумна звістка. От, ну от не можна ніяк без сумних звісток. Не можна ніяк. І сьогодні знову сколихнула сумна звістка про те, що пішов з життя легендарний композитор, Величезний маестро, який написав дуже багато чудових композицій, який писав прекрасну музику, який перебув страшну окупацію у нас на Київщині. Це неймовірно талановитий Ігор Поклад. Світла йому пам'ять. Хай земля буде пухом, тепер вже буде творити музику на небесах. Дай Бог, щоб там створив нам музику нашої перемоги, щоб вона зазвучала тут, на землі. У засвіти маестро вже пішов, що музику завжди писав душею, до музики в душі жила любов, але сьогодні вже він за межею. Дуже боляче втрачати, хтось скаже мені, що ж ти так розпинаєшся за Поклада, скільки йому там було років. Дай Бог, щоб ми всі до його років дожили. Ти подивися, скільки гине молоді на фронті і в домівках. Я погоджуюся, про це найперше сказала, хто не чув мене від початку. І я про це кажу завжди. Але я хочу сказати, що ми не завжди задумуємось над тим, що струна життя людини на землі натягнута між серцем і душею. Її торкають диво скрипалі і сяє неймовірною зорею. Струна життя у кожного своя. Вона <clears throat> єдина, все життя незмінна, та в кожного різниця довжина, але ж вона така дорогоцінна. Струна життя нам звуки видає, бренить і плаче, тужить і радіє, перепочить ніколи не стає, і за щораз життю надію сіє. Струна життя натягнута у нас, і молим, щоб вона не обірвалась, натягнута на той короткий час, з душею і серцем навіть повінчалась. Струна життя бентежить і дзвенить, її не бачим та оберігаєм, буває, що по-різному звучить, і щоб звучала, Господа благаєм. Струна життя людини на землі невидима, але така важлива, свої у неї смички й важелі, то й музика народжена життєва.
Насправді, струна кожного з нас натягнута, і вона народжує життєву музику, допоки ми з вами на цьому світі. Але при житті, особливо в молодості, ми над цим чомусь не задумуємось. Та сьогодні вранці, ще раз кажу, обірвалась <clears throat> ота <clears throat> життєва струна неймовірно талановитого Ігоря Поклада, талановитого композитора, Героя України, який відійшов сьогодні в засвіти у віці вісімдесят чотири роки. Нагадую, що коли Київщина була в окупації, маестро пережив страшну окупацію. Тому світла йому пам'ять, велика вдячність за те, що творив прекрасну музику, він залишив на землі чудовий слід. А тепер буде писати музику на небесах. І дай Боже, що він написав нам музику перемоги, і щоб її почули, щоб вона тут зазвучала нашою перемогою якомога швидше. Дорогі мої, залишайтеся всі благословенні Господом. Хай буде світла, легка, тиха, спокійна днина. Велика вдячність всім захисникам, які тримають над нами небо і роблять все для того, щоб якомога довше писала музику життя, життєва струна кожного з нас. До зустрічі! Сподіваюсь, до завтра. А сьогодні вранці, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.